Четвертий аркан імператор, він показує, що людина вам потрібна самодостатня, фінансово незалежна, владна, лідер, да, авторитет. Це можуть бути стосунки з різницею у віці, це може бути, знаєте, що у вас в голові може бути, знаєте, як ідеальний образ вашого батька, який ви перекладаєте на інших чоловіків. Да? Тобто підсвідомо шукаєте собі батька у стосунках. Це також по мінусу, це також неправильно, тому що тут дуже важлива самодостатність і рівноправні стосунки. Так як четвертий аркан у вас саме в матриці, то ви повинні також, щоб зустріти партнера вам під стать, бути незалежною, бути самодостатньою, працювати, розвиватись в якійсь сфері. Дуже важливо з цим арканом не гребсти всіх чоловіків під одну якусь, під один якийсь стереотип, да? Тобто розуміти, що всі чоловіки різні, да? Є якісь там, да, негативні персонажі, є позитивні персонажі, да? Але, в принципі, відпустити образу на чоловіків, на батька. Якщо у вас в минулому, наприклад, не склали стосунки з чоловіками, не треба закриватись тепер від усіх чоловіків. Ви повинні це пропрацювати, навіть, може, з психологом, тому що довіра до чоловіків тут дуже важлива, щоб зустріти саме свого партнера. Знову ж таки, імператор говорить про те, що партнер вам потрібен, який заробляє гроші, який буде приносити в дім гроші, та забезпечувати свою сім'ю, забезпечувати комфорт і безпеку.